Сьогодні у подкасті про фільм «Метафору «Субстанція» будемо говорити про тему, яка складна і досить непомітна оком, а саме розлади харчової поведінки. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке, і ми розпочинаємо. У кращих традиціях розмовного жанру зараз буде примітка. Маю зауважити, що я сприймаю Сью та Елізабет як єдине ціле з самого початку, тому й в більшості випадків говоритиму про них як про одну людину. Ви можете сказати: Іно, де ти там побачила той ер ха пе, розлад харчової поведінки? Але я вам скажу, що він там є. Ось давайте разом поміркуємо над цим. Елізабет працює телетренером. У свої п'ятдесят виглядає просто фантастично. Її вигляд, квартира і все навколо виглядає просто ідеальним. Але давайте будемо відвертими, такий результат просто хорошою генетикою не здобувається. Тому її прискіпливість і бажання ідеальності та контролю ми точно спостерігаємо протягом фільму, а саме це є однією з ознак ер ха пе. Скоріше за все, прояви зривів і під'їдання відбувалися й раніше. Але за багато років виробилась така звичка або рутина, яку було нескладно підтримувати. Та коли Елізабет звільнили, вона випала з свого звичного режиму та втратила опору. Саме тут шквал емоцій затоплює і виникає бажання готувати і їсти, їсти багато. Щоб вам було зрозуміліше, хочу навести простий приклад. От уявіть, що ви маєте нагоду поїхати відпочивати. Але до цього у вас був звичний режим життя, і на вагу ви не звертали увагу, і до літа вам худнути не треба було. Але як тільки приїхали на море, де все включено, через кілька днів одразу плюс кілька зайвих кілограмів. І це ж всього проста зміна звичного режиму. Тому у кого був такий досвід, пишіть у коментарях, я обов'язково почитаю. У Елізабет цей процес проявляється через переживання, втрату роботи і відчуття непотрібності, а також основною такою ознакою соціальну ізоляцію, у неї немає нікого, хто б їй міг допомогти. А ще важливо розуміти, що фільм висвітлює значно складнішу проблему. Один з таких епізодів у картині з'являється після пробудження Елізабет, коли вона чергується з Сью. В цей момент ми бачимо її переживання, емоційне напруження, і щоб його зняти, їй на допомогу приходить та сама кулінарна книга, яку подарували їй, коли звільняли з роботи.
У цей момент відбувається напад компульсивного переїдання, коли вона починає багато готувати і фіксуватися, зависати в своїх неприємних емоціях. Звісно, спочатку ми бачимо, що Сью навіть цього не помічає, але чим більше вона подавляє ту часточку, яка зветься Елізабет, тим більше проявляється проблема Р Х П. Елізабет їсть через низьку самооцінку, заїдаючи емоційну пустоту. З часом ми помічаємо, як краща версія Сью після перезавантаження починає злитися, лютувати, коли приходить до себе і розуміє, що були напади переїдання. Згодом вона позбувається видимих ознак цього переїдання, гори брудного посуду, крихти, які валяються навколо, і відновлює так званий умовний баланс, починає знову слідувати звичному режиму. Сью контролює процес, щоб бути в тонусі, вона боїться набрати вагу, бо боїться, що хтось побачить її приховану проблему, і вона ще більше віддаляється від інших, ізолюється, замовкає і затихає, показуючи яскраву гарну картинку. Згадайте хоча б ось ту сцену на зйомках в шоу, коли Сью танцює. Починає щось відбуватися з її тілом, вона лякається, відчуває себе ніяково, починає приховувати щось і тривожитись. Вона йде з знімального майданчика і дістає з себе шматок курки, це спрацьовує як очищення. Далі злість і втрата контролю у вигляді ще більшого подавлення Елізабет. І знову все повторюється спочатку, бо немає контакту з своїми емоціями, тілом і своїм внутрішнім світом. Фільм показує, що подавлення переживань і нав'язані суспільні стандарти краси можуть призводити до серйозних психічних та фізичних наслідків і навіть до ризику Р Х П. Субстанція зачіпає глибокий конфлікт між ідентичністю та власним тілом, підсилює цю тему через образ подвійності, залежності й поступової втрати контролю, показуючи крайній наслідок, коли тіло перетворюється на ворога і не відповідає за себе. В анорексії чи булімії це часті ознаки того, що є глибока проблема. На цьому етапі я з вами не прощаюсь, а просто кажу до побачення у новій темі, а поки підписуйтеся, ставте вподобайки і діліться своїми думками у коментарях. Чи помітили ви тему Р Х П і конфлікт між тілом та ідентичністю? До зустрічі!